Я люблю морську піхоту! Раз пішов. Пішли! Пішли! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Смугу перешкод повинен пройти кожен морський піхотинець. Десь дистанція її приблизно десять кілометрів. Складається вона з, з різних перешкод, і фізичних, і психологічних, все, що завгодно. Любі сюрпризи є. Тобто цього ніхто не очікує. Навіть самі ми, інструктора, ми цього не очікуємо.
Тепер ви змії! Як роблять змії?
Не забувайте, що ви одна команда. Один допомагає другому.
Пройшов, стає в колону по два.
Не забувайте, що ви одна команда. Один виліз допомагає другому. Швидше, швидше!
Я люблю морську піхоту! Тому міна над головою в одну шеренгу. За мною кроком руш.
Не на голові, над головою. Бистрим кроком, не медленно, ми бистрим ідемо.
Смугу перешкод має право проходити будь-який військовослужбовець, який знаходиться в підрозділі морської піхоти не менше шести місяців. Це потрібно долати, понизуючи силует, долати на колінах, долати лежачи. Все воно, все воно йде ближче, похоже до зони бойових дій.
Можеш, можеш, давай. Бери міну в кругову оборону, бистро.
Повзе, повзе!
Давай, рух, рух.
Який він трьохсотий, тобі його тягнуть треба.
Виходимо з окопу, проходять всі!
Вперед, вперед!
Швидше!
Швидше, чим довше будемо тягнутися, тим більше будемо дихати.
Всі вийшли.
Давай, давай, начався обстріл, рух!
Артур, рух, рух! Ползком!
Допомагаємо побратиму вилізти. Може, хтось хоче тут залишитися?
Рухаємося швидше.
Над головою зброя!
Я люблю морську піхоту. Я люблю морську піхоту.
Закінчили, окунулися з головою і виходимо по одному. Побратимам дайте нюхнуть. Є ті, хто не хоче продовжувати?
Морська піхота! Морській піхоті! Слава! Слава Україні! Героям слава!
Ну, да, важко, важко. Ну, всі характер, хто дійшов, той знає, як це дається. А цей переломний момент, коли перепадає, відходить фізичне навантаження і вже характер. Коли він повинен себе перебороти і вже працювати вже думками, що це тобі потрібно і все.
Давай, давай, дружно, дружно! Йдемо по череду.
Ліва сторона вигрібає.
Це честь, звісно, і це якась для себе ти відзнака така, що ти можеш це. Тобі завжди поможуть твої хлопці. Всегда, де б ти не був.
Прямо!
Кому важко, може сісти на борт. Здаться, броситься все, і дивіться, як решта будуть пхати. О, Ваня вперед.
Тримаємо, пам'ятаємо. Міномет потрібно занести нашим побратимам.
Прямо вниз, нікуди не звертає, прямо вниз.
Ми його не лишаємо.
Пройшли крепші, сильніші, більш витриваліші, мотивовані на характері, просто йшли на характері. Вони хотіли вертатися, хотіли здаватися, ми їх підтримували, це наша задача. Їх давити і тим паче потім їх повертати назад, жаліти. Відчуваю адреналін, відчуваю е, той момент, себе ставлячи на їхнє місце, вспоминаючи свою смугу перешкод. Коли я проходив, це е, почуття, просто ну, пересказати його неможливо.
Морська піхота! Я не чую! Морська піхота! Морській піхоті тричі! Слава! Слава! Слава!
Все-таки можна це все пройти. Не так, як всі розказують, що це неможливо. Ні, іноді хотілося просто <laughs> встати і розвернутися, але Якось на характері воно дійшло до кінця. Десь я підтягував, десь мене підтягували. От в цьому воно і сім'я, що ми повинні друг другу допомагати. У мене була строкова служба в Національній гвардії, а потім війна і морська піхота. У мене тут дуже багато побратимів є, які стали для мене дійсно рідними. На жаль, багато із них також ми втратили, але все ж вони завжди в нас в пам'яті.
Да, да. Вітаю.
Служу морській піхоті.
Стати служу.